Мишеня Тім не хоче їсти. Зимовий вечір на вулиці Хуртовина. Мишеня Тім стоїть біля вікна зі своїм іграшковим ведмедиком. Ого го, скільки снігу радіє Тім. Зранку зліпимо великого сніговіка і кактатимуся з гірки. Так, Теді? Тіме, гукає мама, мий лапки і сідай за стіл. Мама пов'язала Тімові слинявчик і ти дітей вони разом вечерятимуть. Дивись, я приготувала сьогодні щось дуже смачне, каже мама, і наливає йому повну тарілку моркв'яного супу. Але тім не хоче їсти. Краще сидіти біля вікна і дивитися, як кружляють сніжинки. Я не буду, їсти не цікаво, бубони тім і складає лапки на грудях. Що ти, Тім? це ж твій улюблений, морквяний суп, умовляє його мама. Не хочу, я розлюбив моркву. У неї несмачний колір, не є тім. Голос у нього тремтить, дві сльозинки скочують по щоках. Треба їсти, Тім, інакше в тебе не буде сил. Ти не зможеш бавитися та гуляти. Ну, і нехай, бурчить тім. Мене все одно. Може, ти хочеш сиру, пропонує мама. Ні, сир я теж не люблю. Це неправда. Всі мишенята люблять сир і дім його просто обожнює. Але зараз йому здається, що він взагалі нічого не любить ні моркву, ні сир, ні пшенічні зернятка. Він встає зі стільця і йде у свою кімнату, тягнучи за собою ведмедика. Цукерки, ось що їстимо, заявляє мишеня. Цукерки їсти цікаво. Але ти не можеш їсти лише одні цукерки, зауважує мама. Від цукерок псуються зуби. Ну і нехай. Тук-тук-тук. Що це? Хтось стукав у вікно. Хто б це міг бути? Гей, господарі, відчиніть, будь ласка, мені дуже холодно. Тім з подивом розглядає коника з трибунця за вікном, а мама вже пішла відчиняти. Вибачте, я страшенно змерз, втомився і зголоднів. Чи немає у вас ложечки гарячого супу або скоринки сиру? запитує коник. Звичайно, є, щоправда, деякі мишенята запевняють, що у маркв'яного супу не смачний колір, а сир взагалі гидкий, мама коситься на мишеня. І тім червоніє. Мама начерпала коник у суп і дала хліба із сиром. Ой, як смачно, це вам не цукерки, а то ж я зранку тільки цукерки і їв, скажеться коник. Тім дивується, невже мамин суп смачніше за цукерки? А гість так швидко ородує ложкою і так прицмукує, що тім починає шкодувати, що відмовився від супу. Даремно ти не їш суп, каже коник мишеняткові. Я не їм в весь день навіть співати не можу, а мені на концерт. На концерт? здивувався Тім. Так, я повинен співати у вашому місті сьогодні ввечері. І ось я зранку зібрався, а снідати не став. Вирішив, що не хочу, взяв із собою цукерки і пішов. Тільки на цукерках довго не протягнеш, замерз жахливо. Коли голодний, завжди холодніше. Я сто разів пошкодував, що не поїв. Добре, що ви мене нагодували. А ви нам заспіваєте? запитує мишеня. Тепер запросто. І коник заспівав їм пісню про мишенят, які люблять сир та моркву і растуть великими та сильними. Потім коник подякував їм, попрощався і пішов. Можна, мама, мені трохи супу?» – попросила мишеня. У нього раптом прокинувся апетит. Звісно, любий. Тім швидко з'їв усе до останньої крихти і задоволений облизав вусики. Ну, що, наївся мій маленький? Все з'їв, каже мама і обіймає Тіма. Це я навмисно поїв, щоб завтра в мене були сили зліпити сніговика і покататися з гірки. Я теді обіцяв. Ми ще й поснідуємо добре і точно тоді не зверзнемо, заявляє Тім, і мама посміхається.